Жіночі легінси з екошкіри від Esmara лише 225 гривень за ось таку класну трендову новиночку. Вони йдуть всі в чорному кольорі. Ось таке в них пакування буде. Подивіться. Так вони будуть виглядати на модельці. Тут іде тонкий поясочок та дуже класно вони будуть підкреслювати талію. Лот 10 пар 2250 гривень вартує всього лише. Класна трендова моделька, чорний колір. Добре дуже тягнуться та будуть круто сидіти по фігурі. Ось таке наповнення, будуть на утеплені вони по розмірам. 34, 36 по одній, 38 2, 40, 42 по 2, 44, 46 по одній парі. Самі класні, самі стильні для самих класних та самих стильних. Давайте заробляти разом, замовляйте цей класний лот. У наших менеджерів контакти будуть під цим відео.